Це, можливо, якийсь жарт? Всім привіт! Мене звати Тетяна, ви на моєму каналі. І тут я розповідаю про те, як змінюю себе та своє життя, що мені допомагає, а що ні. І я спіймала вигорання. Та-дам! Це, в принципі, було очікувано, але трохи не для мене. Тож сьогодні про це. Десь в червні я почала активні дії в напрямку змін свого життя, поведінки і звичок. Ідея полягала в тому, що я буду поступово впроваджувати якісь корисні, на мій погляд, звички, дивитись, до чого це призведе, тестувати певні моделі поведінки людей, які живуть так, як, можливо, я б хотіла жити, і відстежувати внутрішні реакції і власний стан. Почала я з харчування, потім потрохи додала спорт, впровадила йогу, почала більше читати, намагалась мінімізувати соціальні мережі в своєму житті і, в принципі, почала вести цей блог. І маю визнати, що все йшло добре навіть без зайвого напрягу. Аж поки мені не трапилось відео однієї пані, яка розповідала про ідею активного прориву, повної ізоляції від усього і максимум сил на саморозвиток, максимальна концентрація на діях і на змінах. Такий собі рік активних дій, і потім ти повертаєшся в своє життя з певним багажом, з певними змінами, і вся така змінена. Спойлер, для мене це не спрацювало. Свій неспішний темп і спокій я почала розганяти, і дійшло до того, що я почала відчувати, що я роблю недостатньо. Що, в принципі, вже минуло півроку, і в мене залишилось ще тільки півроку, а я начебто толком ще нічого й не зробила, і, в принципі, з'явився такий страх, що й не встигну. І з'явились думки про те, що, певно, я роблю щось не так, або роблю недостатньо, і потрібно більше часу приділяти цьому процесу. Тож я взагалі не залишала собі вільної хвилини, аби, можливо, просто відпочити. Якщо я нічого не робила, мені здавалося, що я втрачаю якийсь драгоцінний час. Це ще співпало з тим, що прийшла зима, закінчився мій біг на вулиці, закінчилась ранкова йога на вулиці, і, в принципі, стало менше тиші в голові. Можна сказати, я ще не встигла перейти на зимовий режим життя. І хоча мені все подобалось, я відчувала кайф, ейфорію, емоції приємні. В якийсь момент я знайшла себе, листаючи ленту Instagram, зі сльозами на очах і з відчуттям повного небажання робити взагалі щось. Речі, які приносили мені задоволення, взагалі перестали це робити.
Мене почали дратувати якісь речі, на які я раніше взагалі не звертала уваги. І навіть йога, яку я просто обожнюю, стала не рятунком, а просто інструментом якогось саморозвитку і якимось обов'язком. І навіть там я почала від себе щось вимагати. Хоча йога – це саме те, де ти маєш прислухатись до себе, до свого тіла, знаходити внутрішній баланс і починати відчувати спокій. І в якийсь момент я вже більше не відчувала, що хочу взагалі якогось розвитку або щось змінювати в житті. Просто зникло взагалі якесь бажання. Спочатку я вирішила, що це, можливо, якась втрата мотивації або провис десь в дисципліні. І я проігнорувала цей момент, намагаючись продовжувати робити те, що, в принципі, робила до цього. І коли я вже почала відчувати якісь фізичні прояви втоми, я почала про це більше читати, більше дивитись відео, більше цікавитись цим. І мені трапилась стаття про вигорання, в якій я, в принципі, знайшла себе. Там йшлось про те, що це взагалі таке, які є стадії і які є певні причини. І якщо з вигоранням все зрозуміло, то з стадіями і причинами було цікаво. Отже, за версією автора є 4 стадії вигорання. Перше – це кураж, мегапродуктивність, велика віддача себе цьому процесу, безкінечна радість від діяльності і, можливо, навіть якась залежність, коли всі твої думки спрямовані лише на цей процес, і ти непогано так провисаєш в інших сферах свого життя. Друга стадія – це втома. Вона вже може навіть проявлятися більш фізично, тобто організм вже починає виснажуватись. Може з'являтись сип або якісь запалення, різні якісь незрозумілі, невиправдані болі, втома, безсоння. Але все одно всі твої думки, вони ще в тому процесі, вони ще в роботі, вони ще в тобі. І навіть коли ти маєш відпочивати, ти думаєш, а як зробити те, а як ще встигнути так зробити, а якось так, от так, от, якось так, от так, от, <laughs> і отак, ось так от. Третя стадія – це виснаження, але процес ще оборотний. На цьому етапі вже можна впасти в депресію, особливо якщо ти до неї схильний. Починається якась психосоматика і можуть навіть з'явитись більш такі суттєві хвороби. І четверта стадія – це виснаження, але вже не оборотний процес. Тут вже губляться будь-які сенси і з'являється така глибока ненависть до всього, що ти робиш, до людей довкола і, можливо, навіть і до себе. Причин цього процесу виявилося більше, ніж я вважала, проте для себе я виділила декілька з них. Це те, що в мене пошкоджений баланс між роботою та відпочинком. Я не відчуваю грані, коли я вже втомилась і коли варто зупинитись. В моєму житті раптово з'явилося дуже багато спілкування, хоча я сама по собі така трохи інтровертна людина, мабуть. Забагато спілкування мене трохи виснажує і так. А тут ще спілкування в стилі, коли ти швидка допомога комусь, коли ти вислуховуєш чиїсь проблеми, намагаєшся якось підтримати або просто хоча б вислухати. І цього стало раптом забагато в житті в моєму, і, мабуть, просто я була до цього не так готова. І ще одна з причин – такий собі зовнішній вплив. Не те, щоб я зараз <laughs> когось звинувачую, це все ж таки йде зсередини мене, але коли в тебе щось виходить, виходить це добре, і тобі кажуть: давай, давай, ще, роби ще, в тебе виходить, продовжуй, ти маєш це робити. І в якийсь момент твоє самосприйняття починає залежати від того, що ти робиш. І ти вже не відчуваєш себе в цьому. Звісно ж, я почала шукати методи боротьби з цим. І перше, що мені трапилось, це налагодити харчування, сон, почати займатися йогою, більше медитувати, більше читати. Серйозно? Це, можливо, якийсь жарт? Тобто я відчула вигорання, роблячи те, що я маю робити, щоб позбутись вигорання? Провевши більше часу в інтернеті, я все ж таки знайшла щось більш-менш таке зрозуміле для мене, такі собі трохи інші поради. Взагалі, по-перше, я визнала свою проблему, що це саме вигоряння. Зрозуміла для себе, що я десь приблизно на другій стадії, що вже непогано, бо можу вплинути на це ще сама, а не звертатись до спеціалістів і до ліків. Отже, поради, які я для себе виписала. Перше – зрозуміти, що відпочинок – це не зміна діяльності, а саме нічого не робити. Друге – відпочивати потрібно кожен день, хоча б трохи, але до стану, коли ти відчуваєш, що вже відновився, ти вже відпочив. Третє – це те, що, незважаючи на короткий відпочинок щодня, має бути день в тижні, коли ти відпочиваєш повністю. Не тільки фізично, а й інформаційно. Четверте – це пам'ятати про всі інші сфери твого життя. Здоров'я, сім'я, друзі, хобі, духовність, відпочинок, саморозвиток, робота. І організувати тиждень так, щоб все це було в твоєму житті, роблячи якийсь баланс цього. Змінювати внутрішні установки. Я маю, я мушу, на тому світі відпочину, або якщо я зараз це не зроблю, то вау, буде все погано. І, в принципі, внутрішньо я відчуваю, що це має мені допомогти. Цього достатньо буде, щоб я собі допомогла. Але якщо хтось має більш глибокі проблеми з цим, будь ласка, не знецінюйте цю проблему, не відкладайте її на потім, зверніться до спеціаліста. Бо якщо, в принципі, нічого не робити, краще не стає. Я, звісно, не припиню змінювати своє життя і впроваджувати якісь корисні звички, і знімати про це відео. Проте я буду робити це більш м'якіше, більш обдумано. Повернусь до режиму повільного життя, бо насправді ця стратегія відгукувалась мені набагато більше. А зараз я можу сказати, що безперервне продуктивне життя 24/7 мені взагалі не відгукнулось, але спробувати варто було. Можливо, в мене буде менше відео, можливо, я залишу все так, як є. Певно, з'явиться більше відео про неспішне життя, як я до цього буду йти і як взагалі я буду його реалізовувати, не маючи змоги поїхати кудись в гори, в ліс, жити окремо від усіх і просто насолоджуватись життям, а в реаліях міста, в реаліях доволі таки активного міста, коли в тебе є сім'я, коли в тебе є обов'язки і коли ти ще прагнеш самореалізації. Можливо, з'являться більше влогів, більше про організацію життя, про те, як буду намагатись привести свої думки до ладу. Можливо, з'явиться трохи більше йоги, але це не точно, я ще думаю щодо цього. Тому, кому цікаво займатися зі мною йогою, відгукніться, можливо, я створю якийсь окремий канал для цього, або буду заливати йогу в Telegram. До речі, я дуже радію, що попереднє відео про слова підтримки знайшло своїх глядачів, бо інколи просто необхідно почути, що все добре і що ти зі всім впораєшся. І я дуже дякую вам всім за увагу, за перегляд і до зустрічі в нових днях. Пока!